Скільки коштують м'ясо і сало на Житньому ринку?
Шинка 180, лопаточка вот 170 гривен. Но что еще такое вот? Печенка 70, почеревочка тоже очень красивая, 180. Таке сало я продаю 80 гривень. Ось таке сало я продаю 100 гривень, це вже хребет.
Жителі двох багатоповерхівок проти будівництва поблизу їх житла.
А ми проти, у нас ніхто не запитував, чи ми це хочемо. Ми зібрали підписи людей, які тут проживають. Ми хочемо, щоб тут був сад такий, як був раніше.
Жителька старої котельні намалювала більше 300 картин.
Я так ночами просто собі лежу, ну темно ж у хаті, і я бачу пейзаж. Пейзаж один. І це так по 2 неділі, 2 неділі один. Пейзаж мені весь час в очах стоїть і стоїть.
На Житньому ринку житомиряни закуповують м'ясо та сало до різдвяних свят, каже Ліна, продавчиня м'ясного павільйону.
За ці от півтори неділі видно, дві може, тако видно, що люди беруть не по кусочку, як на неділю, а вже тако два-три кусочки. Видно, що люди вже скуплюються, бояться, що може підніметься ціна далі туди до свят.
За словами жінки, ціна на м'ясні продукти не змінювалася впродовж 2 місяців.
Шинка 180, лопаточка вот 170 гривен. Но что еще такое вот? Печенка 70, почеревочка тоже очень красивая, 180. Таке сало я продаю 80 гривень. Ось таке сало я продаю 100 гривень, це вже хребет.
Галина купила сало. Жінка говорить, що цінами не задоволена.
Ужасні. І я просила, у мене м'ясо там, я не можу їсти, мені тільки треба говядину. І не обрізали. Ціни ужасні.
Валентина щотижня ходить на ринок. Сьогодні жінка купила продукти до різдвяних свят.
Ну, ось сало купую, м'ясо. Ну, такі, як перед святом, нормальні. Тобто доступно можна? Доступно, так. Да. Можна купити такі, як перед святом.
Тетяна торгує продукцією з Любара.
190 стегно, 180 лопаточка, биточне 200, ошийок 220. Фарш робимо самі, але це тільки під замовлення. Якщо в нас купляєте м'яско, то ми можемо перекрутити при людині на фарш.
Продавчиня Оксана говорить, що ціна на сало знизилась.
Сало трошки впало в ціні, бо зараз піст. Якщо, наприклад, сало було там 250, то зараз воно 200, 180. Ну, починається від 70 до 200. 200 – це вже таке саме найкраще.
Зі слів продавчині Оксани, більшість покупців на ринку – люди старшого віку.
В основному зараз пенсіонери більше скуповуються, бо вони бояться, ви ж самі знаєте, яка зараз пенсія маленька, тому вони зараз стараються потрошки купити щось там, якогось битка, якогось м'яса, щоб запекти на свята. А так, а більш вже молодші, то купують за останній день.
Покупець Анатолій каже, що ціни на ринку завищені і для пенсіонерів недоступні.
Як люди будуть жити? Пенсія 2600, за квартиру заплатити і м'ясо сьогодні купити.
Посмотрите, яке м'ясо. Вон до, 100 гривень. Ви бачите, ні? 100 гривень м'ясо. За що? Не доступне, таки подивіться. Це що, робра? Це що, робра? Це не робра. Це собака їсти їх не буде. З такими робрами за 100 гривень. У магазині навіть у метро то дійсно там м'ясо є. 100, 140 рублей я брав м'ясо, а сьогодні 108, 180, 200 гривень. За що платити?
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.
У Житомирі жителі двох багатоповерхівок виступають проти забудови поблизу їх житла на земельній ділянці між двома житловими будинками за адресами Хлібна 16 та 18. Нині тут будівництво не ведеться, каже місцева жителька Тетяна Одудовська. Але, за словами жінки, нещодавно газівники робили врізку у газову мережу.
А ми проти, у нас ніхто не запитував, чи ми це хочемо. Ми зібрали підписи людей, які тут проживають. Ми хочемо, щоб тут був сад такий, як був раніше.
До цього строєння у нас буквально 3 метри. Ну, нас це взагалі ніяк не, ми на це не згодні, як жильці цього дому. І хочемо, щоб це було рішення скасоване, і щоб зробили нам скверик, який був, щоб ми ходили і да, ми могли сісти, да, так як це було раніше.
Могли відпочити, в тіньочку постояти.
Вікна Галини Тетерук виходять на цю земельну ділянку. Жінка каже, якщо тут побудують багатоповерхову будівлю, то все, що вона бачитиме із своїх вікон, це стіни будівлі.
Навіть метр, два і три, воно взагалі все рівно, якщо це буде багатоповерхова якась два-три поверхова забудівля, вона взагалі перекриє в будь-якому випадку всі вікна мої. І вона буде зручності взагалі ніякої не буде, я нічого не буду бачити світу. Я буду тільки бачити стіну забудовника і все.
Згідно із документами, які нам надали місцеві жителі, земельна ділянка належить депутату міської ради Сергію Підюрі. Ми зв'язалися з ним телефоном. Втім, дозвіл на публікацію розмови він не надав, сказавши, що діє виключно у рамках закону. У телефонній розмові заступник Житомирського міського голови Сергій Кондратюк сказав, що станом на 8 грудня 2023 року жодних дозвільних документів на будівництво міська рада не видавала. Отож будівництво будь-якого об'єкта на цій ділянці неможливе.
На даний час, скажімо, дозвільних документів на виконання будівельних робіт, підготовчих робіт чи будівельних робіт Житомирська міська рада не видавала. Нами направлений на добі наші направлений лист до центральних органів виконавчої стосовно можливості проведення позапланової перевірки на цій земельній ділянці. Поки що ми не отримували інформацію, але це питання нам відомо, звернення мешканців є, тобто ми тримаємо цю ситуацію на контролі.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.
Ну, історія почалась з літа. В червні прийшов замовлення від Міністерства охорони здоров'я, що є потреба в лікарях прифронтових містах та деокупованих. І в переліку був лікар-гематолог.
Лікарка-гематологиня Наталія Замятіна працює в обласній клінічній лікарні імені Гербачевського 25 років. Жінка розповідає, що одразу погодилася на відрядження в один з медичних закладів на півдні країни.
Я написала згоду, що я готова допомогти і поїхати. Зі мною зв'язали вже кінці серпня, чи я готова поїхати на вересень місяць. Так, я погодилась на місяць.
Нічого іншого від неї я не очікувала, як вона відізветься на те, що там є потреба в гематологу, що хворі потребують лікування. Вона дуже переймається проблемами людей, проблемами здоров'я. Ну, оце, знаєте, емпатія в неї присутня, оце співчуття до людей, до хворих. Ми дуже переживали, як це буде, як вона туди поїде, як там буде, це ж неспокійно, це небезпека.
Наталя Замятіна говорить, що в лікарні гематологічне відділення закрили у лютому 2023 року і медичних працівників перевели в інші відділення.
Оце все, що є, це всі. І я коли приїхала, з'ясувала, що нікого з лікарів немає, і тому відкрили відділення, ми повернули сестер, повернулася старша сестра, повернулася маніпуляційна сестра. Оцей колектив, який мене ще поки не знав, вони не знали, хто до них їде, вони мені просто обнімали і цілували. І ми почали роботу, <laughs> обичну нашу роботу. Повідомили про це хворих, вони почали йти.
Лікарка розповідає, що люди висловлювали подяку, що відділення відновило роботу.
Приходять хворі, які я розумію, що можуть поки ще не лікуватись, що в них ще такі показники, що вони можуть поки бути під спостереженням лікаря, але в них той страх, що вони не отримують цієї допомоги, і тому ми їх клали, і лікували, і видавали їм на руки медикаменти, на той період, якщо не буде можливості пролікуватись наступний курс. А одна хвора, це теж було теж дуже так чуттєво, їй не треба було лікуватись, але вона узнала, що приїхав гематолог, і вона принесла мені квіти.
Наталя Замятіна каже, що її вразила мужність лікарів медичного закладу.
Ну, по-перше, вразило, що лікарня жодного дня не була в простої, тобто працювала з першого дня війни. І навіть коли не ходив транспорт міський, їздив автобус лікарняний і збирав співробітників на роботу. І співробітники виходили, знаючи, що на кришах За ними полюють, сиділи снайпера, і вони це знали, і вони не боялись виходити з дому. І їздили на роботу по 7 доб, по 10 діб, непреривно знаходились на робочому місці, а потім була ротація. Для мене це був цікавий досвід. Жодного разу не пожалкувала, що я туди поїхала. І мені, ну, звичайно, приємно, що мене згадують добрим словом, що вони мене знов чекають.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
Ось будемо зараз притемняти, притушовую, щоб віддати відтіночок.
Валентина Гебрич намалювала понад 300 картин. Жінка розповідає, що почала малювати 12 років тому, після важкої хвороби.
Я так ночами просто собі лежу, ну темно ж у хаті, і я бачу пейзаж. Пейзаж один. І це так по 2 неділі, 2 неділі один пейзаж мені весь час в очах стоїть і стоїть. Потім і знов другий пейзаж. Теж 2 неділі. Головне, що по 2 неділі. А потім і знов третій раз. Ну, вже за третім разом я вже кажу до їх, до чоловіка, вже й доньки. Може, щось треба робити, ну для чогось воно ж мені показується, ну що ж воно йде мені так.
Вона в школі теж гарно малювала. Ну, видко, воно ще, як сказати, не прийшла пора. Ну, то ми вже поїхали, взяли краски, ну, зразу акварельки взяли. А плакати були ці оце, на вибори. І з цієї сторони вона почала малювати одну, другу, гарно. Даємо дітям гроші. Купіть на бабі полотна і вже масляну краску, так як це положено.
Валентина каже, щоранку оглядає свої картини.
Прийшов новий ранок, я ранком розмовляю. Як ви тут без мене ночували? Моя бабусечка така хороша. Це не моя бабусечка, я просто так намалювала. Але мої ось тут кізочки, які я дуже люблю. Ця водичка, яка дзюркотить. А мені буває так хочеться десь піти, я ж не можу піти так, як я колись ходила десь кудись.
Жінка розповідає, що окрім картин розмальовує старі глечики, які чоловіку приносять місцеві жителі, та пише вірші. Їх у неї понад 500.
Діти України, лиш живіть, живіть нащадками у краї, шуміть і живіть, і щодня. Про вас завжди хай пам'ятають, де кров'ю вашою омилася земля. Оце все, що ці картини, ці вірші, це Господь Бог подав мені соломинку, витягнув із цієї ями, в якої я була. Я мрію, щоб не було війни, щоб ніхто не гинув, щоб люди жили, раділи життю.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.
Де бізнесу шукати нові можливості? Чи готові громади до відкритої комунікації з підприємцями? Про реалізацію проєкту «Школа підтримки малого та середнього бізнесу» та гранти для діючих та нових підприємців говорили з керівником школи підтримки малого та середнього бізнесу Сергієм Трохимишиним.
Вони часто обирають ті напрямки, які вже працюють, яких дуже багато.
От ви можете сказати з першого разу, яка стратегія міста Житомира?
От я хотіла задати запитання вам якраз. Я цієї стратегії особисто не бачу.
От. І взагалі дуже мало людей знає, яка стратегія міста Житомира. Дуже часто немає коли голову підняти для того, щоб зрозуміти, де вони знаходяться. Наша задача – рухатися разом з ними вперед. І я в цьому плані дуже оптимістично налаштований.
Це наше виробництво дитячого та дорослого текстилю. Безпосередньо ми тут виробляємо багато всього, а ось такі дві машинки ми отримали від нашого грантодавця. Безпосередньо це в нас оверлок професійний та прямострочна професійна машинка. Дані машинки, вони нам допоможуть створити нове робоче місце. Безпосередньо зараз здійснюється в нас стажування вже особи. Тому надалі ми зможемо збільшувати наші обсяги та збільшувати взагалі виробництво нашої діяльності.
Завдяки гранту вона розширила свій бізнес і дала можливість ще одній людині працевлаштуватися.
Гранти для малого і середнього бізнесу матимуть продовження?
Ми сподіваємося, що так, але знову ж таки зараз ведуться перемовини з донором, і для нас важливо зрозуміти позицію саме донора.
Повну версію інтерв'ю дивіться 9 грудня на ютуб-каналі «Суспільне Житомир».
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.